Вітаю всіх в просторі волі. Це програма «Садок вишневий». Традиційно обговорюємо з точки зору української триєдиної волі ті події, які з нами всіма відбуваються. А відбувається з нами розгортання плану мирного, примирного замирення і поділу грошей, які печуть комусь ляшку. От, е- Цими днями в місті Лугано в Італії, швейцарській Італії, да, в горах в Альпах, проходить форум, на якому представляють план Маршалла для України. Вельми цікава подія з усіх боків, і ми хочемо її детально обговорити з Анатолієм Якименком. Привіт, Толік.
Привіт.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані ку ар-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!
Як ти вважаєш, план Маршалла для України можливий на цьому етапі? Взагалі хотів би почути, що ти взагалі про це думаєш, про план Маршалла, про авторів так званого цього плану. Давай спробуємо розібратися.
І моя думка є наступною. Головною ініціативою володіє українська сторона. Вона визначає траєкторію, вона визначає червоні лінії, і ми чітко показали, що для нас є перемогою. Перемогою для нас є якомога швидше створення ринку і отримання прибутку. Незалежно від того, як закінчиться війна, це чітко ми дали, це меседж, який ми послали нашим західним партнерам.
Слухай, ми, ми це хто? Це офіційна Україна, ти маєш на увазі?
Це суб'єкти, це Офіс Президента, уряд, партія «Слуга народу», а ми заручники з тобою цієї ситуації. От вони, ну, ми, давай не будемо якби тут,
Знаєш що? Угу. Ні-ні, раді Бога, тут, тут же ж питання.
тут я солідаризуюся.
Ми ж в садочку сидимо собі під вишеньками.
Да-да-да. Я тут солідаризуюся з, з вимушено солідаризуюся. У нас чомусь люди вважають, що якщо вони не поділяють цієї точки зору, то на них не розповсюджується відповідальність і вони не є заручниками. А ми є заручниками, мусимо солідаризуватися, незалежно від того, хочемо ми там чи не хочемо. Але це ми посилаємо такі меседжі, і ми чітко показуємо, що для нас перемога. Перемога для нас – це велике будівництво і а, профіт, і прибуток. Ми, ми готові розпочати уже відновлювати Україну під обстрілами.
Окей, дивись, е, на мою точку зору, на мою думку, от в мене таке відчуття, е, аналізуючи план Маршалла, який був для Германії, да, зроблений в свій час, в мене враження, що плани Маршалла робляться для країн переможених, для країн, які розбиті в війні, які програли війну, а далі колоніальна адміністрація чи адміністрація переможця починає відбудовувати уклад, порядок за своїми якимись лекалами, уявленнями, конструкціями і так далі. Чи є в тебе отаке саме відчуття, спостерігаючи за цим процесом? Ми програємо?
Ну, давай по порядку, чи це є насправді план виключно для переможених.
Дивлячись, як оцінювати ситуацію, як ми будемо там ту ж Францію оцінювати. Вона формально чомусь записана в переможці, але ну, підпала під е, дію цього плану. Є там ще країни, які ну, теж важко визначити їх статус. Е, безперечно, якщо...
Ну, план Маршалла був для Германії, а не для Франції.
Ну, погоджуюсь, так. Ну, то, то я погоджуюсь, що формально це... Ну, Франція ж теж підпадала під...
Тобто називати те, що зараз відбувається в Лугано, планом Маршалла, як на мене, не е, коректно.
Ну, я б не прив'язувався взагалі до таких речей. Мова йде чітко послати сигнал, що ми готові до великого будівництва, незважаючи на незавершеність війни. Ми вже переживаємо, ми втомилися очікувати гроші, ми втомилися від...
Просити озброєння,
Да. Ні, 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 ні. Ми втомилися від відсутності господарської діяльності, яка приносить прибутки і надприбутки. Ми ж повинні розуміти, от у нас все уникають ну, от глобального контексту. Хто у нас знаходиться при владі? При владі знаходяться люди торгівлі. Це є продовженням і реалізацією у чистому там вигляді філософії матері. Тобто люди, які заперечують ідеї, заперечують
обставини незалежні.
метафізику, заперечують все, вони живуть для профіту, для прибутку. Крапка. Їх, там, скажімо, ідеологія – це торгівля. Вони для цього народжені, і це проблема філософії матері, тобто в порівнянні з філософією батька. Філософія батька – це філософія ідей. У нас не хочуть про це говорити взагалі і чомусь не бачать в Російській Федерації і в Путіні людину, яка не підпорядковується і не працює в рамках цієї філософії матері. У них, у них є ідеї, і як би ми не крутилися, люди ідеї, нехай вони ці ідеї від зла, від чорного, там від сатани, хто як хоче називає, але люди ідеї завжди переможуть торгашів, які вже там скільки століть, як потрапили чомусь в політику. І їх не можна вже навіть, у нас чомусь вважають їх політиками, але в політиці мають знаходитися.
Більше того, успішними політиками.
Да. Ну, їх там інколи називають технократами чи ще там чимось.
Більше того, більше того, на них йде сподівання, вони пропагуються як люди, які можуть зробити іншу країну, яку всі ми хочемо.
Ну так. Була спроба з боку а, у нас грузинського тут легіонера, чи як його назвати, Міхо Саакашвілі, назвати їх
Десантника. Я їх називаю десантура.
десантниками. Ну, варяги, ну, ну, да, ну, правильно, да, ну, варягам важко з людини з Грузії.
От такі, знаєш, його закинули, да. Десантований чувак такий.
Він намагався, в принципі, деякі корисні речі пояснити і показати їм, що торгаші, яких він назвав баригами, не можуть керувати країною. Він правильно казав, що це бариги. Я взагалі не є прихильником Саакашвілі, його оцих бздур, він взагалі не системна людина, він нічого насправді не може зробити, може там якусь істерику от, оформити.
Да, істерики в нього класні.
У нього гарно виходять такі, причому часто неконтрольовані, справжні, не такі, як у Яценюка, у нього були строго контрольовані істерики. А от...
Вибачте, школа.
Да, да.
<laughs> Матері.
Ну, можливо, так. І він намагався пояснити, що в політиці не можуть знаходитися люди торгівлі, не можуть бариги там бути.
Десь люди торгівлі, тут питання, тут треба чітко пояснити, що люди торгівлі можуть знаходитись в політиці, можуть бути ефективними менеджерами, можуть бути, коли ми знаходимося в країні, яка стабілізована згідно її метафізичної основи, з інститутом еліт, з усіма, з усім оцим державним реманентом, який контролює і передбачає оцим бізнесменам, і, окей, баригам, купівпродайникам, своє певне чітке місце, і вони не займають місця чужого. Ми ж говоримо про те, що ем, оці бариги, вони не можуть бути, ем, вони не можуть займати місце еліти, вони не несуть відповідальності за те, що роблять. Не несуть, вони не споріднені з простором, своїм майном, своїми долями, своїми життями.
Ну, моя думка, що стабілізована країна не є причиною для знаходження в вищій політичній владі людей торгівлі. Тому що задача влади – це вказувати напрямок і служити прикладом, підтримувати тонус ментальний лад.
Підтримувати лад. Дивись, ми, лас, ми говоримо про український варіант влади, коли йде владування, служіння ладу.
Да, дивись, ну, ма, гаразд, я це, ну,
Але, дивись, ми зараз в ситуації, коли нам потрібно породити чи проявити інший лад, уклад, порядок життя.
суть від цього не міняється. Люди торгівлі не можуть ні підтримувати лад, ні формувати лад, ні забезпечувати ментальний тонус, ні фізичний тонус, ні бути прикладом, ні вести вперед. Вони не здатні цього робити в принципі взагалі ніколи. Тому навіть якщо країна знаходиться, як ти кажеш, у стабілізованому стані, їм там не місце людям торгівлі.
Офіс президента.
Чекай, чекай.
Офіс президента.
Тобто ти хочеш сказати, що в країні взагалі не має бути бізнесу?
Ну не у владі вони повинні бути.
О, вони мають бути на своєму місці, займатися своїми речами і не, не впливати на прийняття рішень, які стосуються співжиття колективного простору.
Звичайно. В Лугано зібралися з двох сторін люди торгівлі, які сповідують філософію матері. Для них головне – це прибуток. Мир їм потрібен заради прибутку, більше ні для чого. Вони готові адаптуватись до будь-яких умов, вони готові бути там приниженими будь-якими. Головне, щоб у них були костюми, і вони там щось заробляли.
Далі немножечко поторговать,
Це суть. Вони не можуть уявити своє життя без профіту. До речі, війна дуже чітко показала, що є люди, які сьогодні не ставлять взагалі питання прибутку. Вони готові жити з коліс без оцих всіх накопичувань, без перспектив. Вони чітко, жертвуючи, використовуючи ці накопичення, які вже були, не ставлячи перед собою запитання, а що вони за цей день чи за цей, за цей тиждень накоп, накопичили.
жертвуючи своїм життям, отримають.
Немає у них такого.
Чи отримують, що вони, який профіт вони отримують за свою участь в ризику життя.
Да, що? Фу, а, так, абсолютно. Так от в Лугано зібралися люди, які, яких задовбало запитання, минуло чотири місяці, що ми накопичили? Де наш прибуток? От вони там зібралися. Їм приблизно там щось давить оце питання, що літають ракети, помирають люди, йде війна, ще нічого не завершено. Вони, але вони не розуміють, що вони мають справу з людиною ідеї. Путін – це людина ідеї, нехай чорної ідеї.
Не тільки Путін, вся Росія, вся Росія, усі люди, які є носіями цього колективного устрою, який ми називаємо Росія, вони є носіями ідеї, яка направлена назовні, тому що в них всередині немає свободи.
Вся Росія, абсолютно. Так. Назовні. Всередині. Немає так, так.
І вони шукають цю свободу, шукають цю велику ідею назовні, провертаючи оце все в експансію. Чи можуть це зрозуміти наші бізнесмени?
А ні, їм це не дано. Навіть якщо ми, вони подивляться нас і будуть оце пробувати осягнути, це вони, вони, ну, вони можуть бути тільки усунуті від влади різними шляхами. І так тільки все нормалізується.
Ну, дивись же ж, ну, да-да-да-да.
Але дивись, ну ключовий момент. Оці люди, вони не, вони можуть, можливо, почути, але змінитись вони не можуть. Вони все одно заточені на прибуток. Скільки б хто б що не розказував і так далі, і тому подібне. Ми, от, власне кажучи, ти просив, да, ну я все одно. От людина, яка в них концепти і доктрини там формує, вона коли от видає назовні оці речі, там великі відповіді на великі виклики, то в мене складається враження, що Ну, передусім, його мають почути оточення, там, Офіс Президента. І я так зрозумів, що Лугано, зустріч Лугано, це і є великою відповіддю на великі відповіді, на великі виклики. Тобто тут я не знаю, чи в два рази в лапки брати це все, тому що ну, це ж мізерна, нікчемна відповідь, нікчемна відповідь, бажання отримати прибуток.
Ти дивись. А я тобі, от, а я тобі пропоную, да, я тобі розкажу, я стану зараз на бік адміністрації президента.
Ага.
Ну, якщо ми в одному просторі, ми заручники великого ми, офіційного, да, то дивись, як розмишляє Шульц, или Шольц, или з Макроном.
Угу. Так, так. Шольц, так.
Да. А, в них є мирний план, погоджений з Путіним, в який вписався Зеленський. Вони е, міняють мир на території. І це вже погоджено, і міняється, і оця вся е, історія з Лугано, вона покликана пояснити бізнесменам, людям бізнесу і бажаючим прибутків можливі профіти, якщо ми зараз зупинимо війну на половині України. Тобто там в Лугано насправді обговорювався не план Маршалла відбудови України, а насправді там було представлено е, таблиця профітів, що можна заробити в тій Україні, яка лишиться після реалізації мирного плану Шольца, Шульца, Зеленського, Макрона, Путіна.
Я погоджуюсь з цим, що насправді було, це був представлений бізнес-план для Зеленського. Мені дуже нагадує якийсь там двадцять шостий рік, НЕП, нову економічну політику, коли українці повелися на нову економічну політику.
Нема там нової економічної політики.
Ну, я умовно кажу, зараз інше, погоджуюсь, за, да, Мілованови.
Гетьманцеви, Міланови.
Ну, непогана обмовка, я погоджуюсь. Але я, ну, приймаю цей момент.
Це ракова пухлина. Вони, вони не можуть бути іншими.
Так, так. Іншим, так. Я погоджуюсь, що там було представлено бізнес-проект, обмін територій на мир. Але ключовий момент, да, на заробіток.
На заробіток.
Але ключовий момент, який е, вони не розуміють, але розуміють значна частина не тільки в Україні, а в англосаксонському світі і навіть в Європі розуміють, що наступний етап і розвиток руху російської ідеї – це значно е, жорстокіша війна з дуже серйозними викликами для всіх, тому що з кожним загостренням Російська Федерація змінює Рівень чутливості, чутливості до е, подразнень.
Соціальний. Так.
Якщо раніше вона так десь обмежувалася стрілецькою зброєю і трошки там ер ес зе ве, реактивними системами залпового вогню, то тепер вона випробувала балістичні ракети і багато чого. Е, наступний етап буде обов'язково застосуванням тактичної ядерної зброї. Це факт доконаний для всіх людей. Ну, і задачею в війні от для іншої сторони це не досягнути можливості поторгувати до кінця життя, а стратегічно подивитися, що буде через десять-двадцять років. А через десять років, от ми вісім років там протягнули, добре, тут буде, можливо, пауза в п'ять чи десять років. Але е, після цієї паузи буде, буде значно все драматичніше, трагічніше, причому не тільки для нас, а для, для наступних сусідів.
Вже не для нас. Вже не для нас.
Тому що ключовий, ключовий момент, як, що відбулося, мало хто може це якось осягнути і зрозуміти.
Нас не буде.
Відбулася перевірка боєм взагалі всієї концепції постмодерну, концепції філософії матері, миру, здобуття прибутку. Я чітко заявляю, що ні французам, ні німцям, ні італійцям взагалі не потрібна ніяка зброя. Вони з неї ніколи не вистрілять. Цю зброю їм треба зараз нам віддати, щоб ми її використали. І взагалі їх задача, їх розподілення, як це так говориться там ну, в одному ролику, це а, технічне забезпечення, виробництво зброї. Вони не можуть користуватися зброєю. І Путін це давно зрозумів уже. І він їх просто, ну, голими руками візьме.
Там колективний Путін. Дивись, я, я тобі підтримати.
Ну, погоджусь, так, погоджусь, так. Навіть якщо він помре, завтра там очікують смерть Путіна від раку.
Тобто, для того, щоб посилити твою абсолютно правильну позицію, хочу сказати наступне, що е, досвід останніх е, п'ятнадцяти років, двадцяти років, доводить, що найкраще Росія, простір колективного співжиття Росія, структурується за допомогою війни.
Угу. Угу.
Чеченська кампанія, грузинська кампанія, українська кампанія, армія російська чотирнадцятого року, яка вступила в війну відкриту з Україною, і армія двадцять другого року – це абсолютно різні армії.
Дуже си-, дуже правильно, я підтримую.
двадцять другого року на порядок інша. Потужніша, оснащеніша, комплектованіша, грамотніша. Е, якщо ми зараз зупинимося і підемо на мирний план Шульца, так, ми отримаємо а, в наступному розвитку через п'ять-шість років вже іншу армію, яка підтримана російською, російську армію, яка підтримується більше російським населенням, економіку військового часу, яка, на відміну від України, буде в Росії реалізована.
Так. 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 Так.
Більше того, тільки економіка військового часу може заставити росіян не думати про прибуток, про комфорт, про соціальні виплати і взагалі якісь перспективи виживання в рамках Росії.
Так.
В них всі перспективи виживання будуть за рамками Росії. Піти в армію буде означати, як в радянські часи, подивитися на світ.
Ну так. Так, подивитися.
Тобто єдиним виходом для росіян, для молодих росіян подивитися світ буде вдягнути форму, взяти в руки калашмат, блін, і піти подивитися на розвалини Європи.
О, ну, я погоджуюсь, що така ситуація, але ж я, ми повертаємося до Лугано і до...
Отака от ситуація. І де тут відбудова України, і де тут прибуток?
Да, тобто це, ну це, це не те, що короткозорість. Тому що короткозорість – це коли людина бачить на близькій відстані. Їй треба так от наблизитися, і вона там от, от так от побачить. А це, ну, не, навіть не скотоми, скотоми – це обмеження периферійних полів зору. От коли людина бачить там перед собою коротко, а це просто сліпота. І навіть не куряча. Це сліпота в білий день е- людей, які просто хочуть якось е- в житті ще добрати, що вони не добрали.
І забрати з собою в могилу.
Ні, вони цього, якби вони бачили могилу, в тому то вся проблема.
Вони не бачать.
Вони ж не бачать могили. Вони не, їм не дано цього побачити. Це ж ключовий момент. Вони ж, вони в принципі не можуть цього побачити. І вони щиро здивовані, чому ми малюємо якісь такі чорні, апокаліптичні чорні перспективи.
А поліп... а, да.
Вони не можуть зрозуміти.
Тобто вони думають, що вони будуть торгувати з Путіним.
Вони їх, вони їх не бачили. Вони їх не бачили чотирнадцятого року, дев'ятнадцятого року, коли Зеленський йшов на президентство, то там деякі люди казали, що висміювали його, що як людина може говорити про те, що він зупинить війну. Війну можна або виграти, або програти. Зупинити війну – це ж не ремонт.
Ну, зокрема, я про це пишу постійно.
Це ж, це ж не ремонт, що його можна зупинити і жити в ремонті. Ну, є такі люди, вони живуть в ремонті десятиріччями.
Так, так. Так, так, так.
Ну, людина цього не доганяє, він не може зрозуміти, з ким він має справу. Тому Шефір, там які його, хто там він у нього був в дев'яносто п'ятому кварталі, вони пробували оцінювати дії Путіна, якщо ти пам'ятаєш, дев'ятнадцятого року, виключно в рамках утилітарної такої логіки.
Угу.
Тобто він людина розумна, він порахує, йому це невигідно в фінансовому плані, він це зупинить.
Отримати. Зараз дуже багато людей і експертів говорять про те саме, що давайте обмежимо продажі нафти, Путіну буде невигідно, в нього будуть втрати, і він припинить.
Так. Це так, санкціями намагаються зупинити щось там війну.
Він, насправді, санкції можуть подіяти, але, але не в плані вигідно-невигідно, а унеможливить, наприклад, замкнений цикл виробництва ракет. Тільки таким чином не буде чим стріляти. Це так може подіяти.
Тобто цикли виробництва припинять тільки спеціальні операції наших сил в глибоких тилах.
Погоджуюсь, так.
Більше того, ракетні, авіаційні та інші види далекої зброї, які б використовує Росія, можна зупинити не якимись міфічними залізними куполами і патріотами.
Так, так.
Зупинити їх можна тільки посиленою диверсійною терористичною діяльністю в глибоких тилах супротивника.
Раз і два. А ударами у відповідь. У нас взагалі навіть не, не, не в...
Нема, нема. Торгаші, торгаші нічого не купили. Якщо того нема, того нема.
Торгаші не в тому, що не, у них, у них в голові немає установки нанести удар у відповідь. Вони не можуть цього зробити.
Отже, з, так сказати, явищем, природою явища трішечки розібрались. І як по-твоєму, вийде в них Мінськ три або Стамбул один, чи Лугано?
Ну, я не можу взагалі нічого прогнозувати в цій ситуації, тому що у там, колективного Зеленського чи в Офісу президента є соціальна база.
Натягнуть вони Україну на маршальські плани?
Вона, в принципі, достатньо велика. Єдине, що вони не відзначаються пасіонарністю і дієвістю. І, ну, єдине, на що вони здатні, це відповідати на соціологічні опитування. Тобто вони не вийдуть, не будуть там щось шуміти і так далі. Проблема полягає у тому, що ми, ну, війна перемелює пасіонарів. І поки що там три місяці, там шість місяців цього не станеться, неможливо. Але якщо нас будуть перемелювати, так, в зв'язку з...
А нас будуть перемелювати, бо саме таку, таку концепцію ведення війни ми прийняли.
Так, у нас, у нас просто невідповідність між військовою, мілітарною частиною суспільства і ідейною, яка сповідує та філософію батька, і невідповідність між політичними повна, взагалі катастрофічна.
А ти кажеш ми.
Так, і ця невідповідність, вона повинна бути якось розв'язана. Бажано мирно, без внутрішніх збурень. Бажано, так. Але як це зробити, у мене на практиці у мене
На практиці. Ну, прилетять іншопланетяни і нас перемелять.
а у мене, ну, якби не сильно є відповідь на це запитання. Ну, це не тема для ефіру, принаймні. Вона то є відповідь, але вона не, не ефірна.
Отже, це був Садок вишневий, де ми розбирали мирні плани з застосуванням маршальських планів, які розглядаються виключно як можливості побувати на Маршалових островах, хоча б своїми компаніями офшорними, які будуть спиратися на великі будь-крадівництва.
Дякую, що дивитесь, пишіть коменти. Побачимось.